Єдиний податок 2% скасують. А ви готові? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Отже, нарешті новина про скасування єдиного податку 2% набула певних обрисів. І ми дуже поспішаємо поділитися цією новиною з нашими шановними передплатниками і нашими слухачами. Йдеться про законопроект, який був проголосований 27 січня на черговому засіданні Кабміну. Як ми бачимо, йдеться про внесення змін до Податкового кодексу і, в принципі, можна було би про це не казати, адже в нас є безліч законопроектів, які залишаються тільки на стадії проекту, якби не одно але. А йдеться про те, що обіцянка про скасування єдиного податку 2%, вона була зроблена для отримання допомоги від МВФ. Отже, шанси у проголосованого на засіданні Кабміну законопроекту набути обриси законопроекту Верховної Ради і згодом закону достатньо високі. До речі, якщо ви маєте іншу думку, поділіться з нею у коментарях під цим відео. А ми з вами розглянемо головні моменти, які пропонується змінити у Податковому кодексі. Власне, йдеться не тільки про Податковий кодекс, а і про закон про ЄСВ, а також про закон про РРО. В чому полягає новина? Здавалось би, одна невеличка деталь. Обмежується період застосування пільг, які надавалися зазначеними законами на період дії воєнного стану. І до згадування кінця воєнного стану додається таке невеличке уточнення, але не довше, ніж до 1 липня 2023 року. Ну, погодьтеся, навряд чи воєнний стан буде скасований до 1 липня, отже, ми з вами розуміємо, що пільги діятимуть до 1 липня 2023 року, звісно, у разі прийняття закону в тому вигляді, в якому зараз він перебуває на стадії законопроекту. Що відбувається, коли цю невеличку фразу додають до норм Податкового кодексу, закону про ЄСВ і закону про РРО? Давайте з вами дивитися. Перший пункт, який постраждав від цього уточнення, це пункт 9 підрозділу 8 розділу 20 Податкового кодексу. І пікантність ситуації полягає в тому, що в цьому пункті ми маємо два підпункти, адже це норма пункту 9.1, яка надавала безумовне право ФОПам першої та другої групи не сплачувати єдиний податок. Ну а пункт 9.2, як ми бачимо, це впровадження того славнозвісного єдиного податку 2%, щодо скасування якого почався цей весь сир-бор. І як наслідок, після внесення таких змін, як уточнення, маємо наступне. З 1 липня 2023 року припиняє існування єдиний податок 2%. І хочу зазначити, що правила повернення на ту систему Оподаткування, на якій перебували платники податків, які перейшли на 2%, вони, власне, були вже прописані в підрозділі 8 в пункті 9. Отже, якщо ви зараз перебуваєте у статусі платника єдиного податку 2%, вам варто краще придивитися до таких перехідних норм, що відбувається, коли ви втрачаєте статус платника єдиного податку 2% автоматично. Ну, а що стосується ФОПів першої та другої групи, зрозуміло, що починаючи із третього кварталу, тобто з 1 липня 2023 року, доведеться таким ФОПам все ж таки на загальних підставах сплачувати свій єдиний податок. Єдина думка, якою хочу також з вами поділитися, що не зачепили потенційні зміни пункт 69.1 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Адже нагадаю, що в цьому пункті у нас є алгоритм щодо можливості не сплачувати податки за відсутності можливості. Тому, будь ласка, якщо ви є ФОПом першої, другої групи і просто так, безпідставно, без підтвердження не сплачували єдиний податок, будь ласка, уважно придивляйтеся вже до правил, які підставно дають змогу не платити цей податок через відсутність можливості. Ну а щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео із колегами. Ну а ми з вами розглядаємо наступні зміни. Отже, 1 липня 2023 року з'являється у воєнних пільгових нормах закону про ЄСВ. Йдеться про три норми розділу 8, а саме пункт 9.21, 9.22 і 9.23. Як ми бачимо, тут йдеться про штрафні санкції, про пеню, яка не нараховувалася на період воєнного стану, ну і, власне, про мораторій на документальні перевірки. Відповідно, всі ці пільгові норми обмежуються періодом не довше, ніж 1 липня 2023 року. І в мене є для вас дуже гарна новина. Такий улюблений всіма самозайнятими особами пункт 9.19 8 розділу закону про ЄСВ, який давав змогу не сплачувати ЄСВ, починаючи із 1 березня 2022 року до припинення або скасування воєнного стану та протягом 12 місяців після припинення або скасування воєнного стану, як ми бачимо, він залишився без потенційних змін, отже, законопроект не планує його підкориговувати. Отже, ті ж самі підприємці, яким доведеться сплачувати єдиний податок, можуть насолоджуватися бонусом у вигляді все ж таки несплати ЄСВ. Сподіваємось, що саме так і буде після прийняття законопроекту. Ну і нарешті згадування про закон про РРО. Тут без зайвих слів ми бачимо, як буде виглядати норма воєнної пільги, яка буде після того, коли цей законопроект набуде обриси закону. Тобто До припинення або скасування воєнного стану, але не довше, ніж до 1 липня 2023 року, не будуть застосовуватися штрафні санкції щодо закону про РРО. До речі, хочу сказати, що цей пункт багато хто сприймає зараз як можливість не використовувати РРО взагалі через те, що відсутні штрафні санкції. Тому, будь ласка, увага, якщо ви є особа, яка проводить розрахункові операції, все ж таки зобов'язана використовувати РРО, подбайте про те, що саме з 1 липня 2023 року вам все ж таки доведеться все це вже робити, проводити розрахункові операції, а у разі непроведення нас можуть наздогнати фінансові і штрафні санкції. Ну і ще кілька слів про перевірки, адже потенційний законопроект, про який ми зараз говоримо, він вносить зміни ще до двох пунктів Податкового кодексу, зокрема до пункту 69.2 і пункту 69.9. Ці пункти, зокрема, стосуються термінів позовної давності, яка застосовується у Податковому кодексі, і, власне, стосується перевірок, які проводяться на період воєнного стану. Знову ж таки, ці пункти будуть працювати не довше, ніж до 1 липня 2023 року. Окрім цього, планується ввести новий пункт до Податкового кодексу, пункт 69.33, в якому буде встановлюватися зовсім інший окремий механізм проведення перевірок після 1 липня. Ці перевірки будуть враховувати можливість чи неможливість достатися до майна, до документів, провести відповідну інвентаризацію і будуть встановлювати особливий порядок сплати штрафних санкцій для перевірок і штрафних санкцій, які були накладені в результаті таких перевірок. Отже, якщо цей законопроект буде прийнятий, будемо з вами працювати із такими новаціями. 27 січня на своєму засіданні Кабмін погодив текст законопроекту, який буде виноситися на розгляд Верховної Ради. Цей законопроект є обіцянкою прийняти певні зміни Міжнародному валютному фонду. І передбачає він наступні важливі моменти. По-перше, скасування з 1 липня 2023 року можливості працювати за єдиним податком 2%. По-друге, можливості не сплачувати єдиний податок ФОПами першої та другої групи, але дуже приємна новина – можливість не сплачувати єдиний соціальний внесок для самозайнятих осіб все ж таки залишається. Ну а більш докладно ми будемо говорити про це, коли вже буде прийнятий відповідний закон. Ну а на цьому ми завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари.
В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. А посилання на канали ви знайдете в описі до цього відео. Ну а якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!